Всім доброго, доброго вечора. Сьогодні будемо читати ту саму книгу. Е, відео вже в два є, вже говорив, яка книжка. Будемо читати е, про Сарматський союз та Ведени, е, Гунський союз племен і Союз Антів та Дулібів повстання Русі. Спочатку читаємо про Сарматський союз та Ведени. У третьому столітті до нашої ери, виснажені війнами з грецькими містами, державами і Римом, царські скіфи уступилися перші у союз кочовим племенам сарматів, нащадкам племен скіфів-скотарів. Греки вважали, що сармати – це діти від шлюбних зв'язків скіфів з міфічними амазонками, войовничими жінками з північного Причорномор'я. Причиною було те, що у кочовиків сарматів жінки воювали на рівні з чоловіками, а дівчатам дозволяли виходити заміж тільки після того, як вони вбили першого ворога. До того ж жінки у сарматів обіймали високі посади, навіть керували державою. Найвідомішою з сарматських цариць була Амага, яка забрала владу свого чоловіка Пияка і успішно царювала. Проводячи військові кампанії та розставляючи у захоплених поселеннях власні гарнізони. У релігійних питаннях сарматські жінки також були рівноправними. Вони могли бути жрицями і так само, як чоловіки, відправляти на служби. За своїм способом життя сармати мало відрізнялися від кімерійців та скіфів-скотарів. Вони кочували разом із худобою. Жили у домівках возах, накритих шатрами з вовни. Важливим джерелом прожитку слугували мисливство і рибальство. Крім скотарства, сармати мали розвинене ремісництво, щоправда, за якістю їхні вироби значно поступалися рівню напівосілих скіфів. Кочовий спосіб життя сприяв широкій торгівлі. Сармати торгували із грецькими та римськими містами у Причорномор'ї, везли товари зі східних країв, Кавказу та навіть Китаю. На відміну від скіфів, велика частина доходу сармати мали з війни, як від військової здобичі.
так і від найманства. Кожен сармат чи сарматка був воїном і вправним вершником. Озброєння складали лук, меч, спис, а тіло закривав панцир з товстої шкіри та залізних пластин. Сарматське царство не було державною у сучасній формі, це були тимчасові союзи споріднених племен. Одного разу вони спільно обстоювали свої інтереси, але іншою вже могли воювати поміж собою. У сарматські часи вперше на українських землях укорінилося християнство. Нова релігія розповсюдилася досить широко, так що у третьому столітті нашої ери у Константинопольському патріархі були створені окремі скіфська та боспорська єпархії. Племена, що жили тоді на землях скіфів оричів, називали ведами, антами або склавинами. Це були землероби, які мали добре розвинені ремесла, ковальство, ткацтво, гончарство, зброярство тощо. Про них не та нам відомо з пам'яток зарубинецької археологічної культури. Ведени жили у городищах і мали родовий устрій. Зі своїми сусідами, сарматами, вони встановили співпрацю та широкий товарообмін. Сарма, сармати-воїни захищали сусідів землеробів від загарбників, водночас покладаючи даниною. На півдні сучасної України між Дунаєм та Дніпром кочували сарматські племена язигів, царських сарматів е- та аорсів. У своєму рухові на захід язиги досягли придунайських територій Римської імперії. Вони роз, роз, розорювали міста, беручи полонених та здобич. Врешті Рим погодився платити сарматам данину. Згодом загони язигів, союзників або й найманців воювали у складі римського війська навіть у Британії, а племена розселялися на підримських землях, у теперішній Румунії, Угорщині, аж до Франції та Італії. Переконання деяких істориків, саме сарматські воїни разом із королем Артуром складання, складали легендарне коло лицарів круглого столу.
Римський поет Овідій, якого було заслано на сарматські землі, у віршах описує місцеве населення так: «Кожен із сагайдаком і лук, і стріли при ньому, вістрям в отруту змії вмочена вбивча стріла». Або через прозорі мости, що під ними ковзає хвиля, тягнуть за возом віз дужі сарматські воли. І навіть зізнається: мушу я і тут серед сарматів, римлянин, римський співець, їхньої мови вживать. Інші сарматські племена, роксолани, які жили між Дніпром та Доном, освоїли північ терени, а також слідом за язигами придунайські землі. Назва саме цих племен, роксолани, врешті стала однією з назв українців. Крім того, сарматському кореню ми завдячуємо відомою всім силою характеру та войовничістю українських жінок, а також тим високим становищем, яке традиційно посідає жінка в українській родині та суспільстві. Тоді ж у Криму з'явилися караїми та євреї, які залишили по собі поховання із написанням івритом та грецькою мовою. З тих часів караїми та євреї постійно живуть в Україні. Так, тепер Гунський союз племен, хвилиночку, я повернусь. Так, я вже повернувся, будемо тепер читати Гунський союз племен. Секундочку. Так, Гунський союз племен. У четвертому столітті на землі Причорномор'я та Приазов'я вдерлися германські племена готів. Оборона проти цієї набави вилила в лідери кочового союзу нове плем'я гунів. Візантійські та римські автори вважали їх одним з нащадків скіфів і вживали назви скіфи та гуни поруч. Об'єднавши під собою більшість племен, що населяли цю територію, гуни вигнали готів і розширили межі свого панування аж до сучасної Угорщини.
Найбільші завоювання здійснив гунський цар Антило Аттіла у середині п'ятого століття. Аттило, як твердили учасники, був нащадком знатного скіфського роду, носив кочовий царський титул Каган і у розквіті своєї держави збирав данину з найсильніших держав світу. Водночас сучасники відзначають скромність Аттила у побуті. Візантійський історик Пріск пише: «Перед Аттилом нічого іншого не було, окрім м'яса та дерев'яній тарелі, і всьому іншому він показував помірність. Гостям підносили чари золоті й срібні, а його чара була те, а його чара була дерев'яна. Одяг на ньому теж був простий і нічим не вирізнявся, окрім охайності, а ані меч, що висів при ньому, ні шнурки варварський чобіт, ані вузда його коня не були прикрашені золотом, камінням чи коштовностями, як це заведено у інших скіфів. чотириста сорок сьомого року, підкоривши Балкани, гуни підійшли до стін Константинополя і змусили імператора поступити територію на південь від Дунаю та платити щорічну данину. чотириста п'ятдесят першого року Аттило вдерся у Галію, де на Каталаунських полях відбулася так звана «Битва народів», у якій гунам протистояли об'єднані війська римлян, вестготів, бургундів і франків. За даними тодішніх істориків, там полягло сто вісімдесят тисяч воїнів. Перемогу у битві народів римляни присують собі. Однак уже наступного року Аттило розорив північ Італії і тільки після особистої зустрічі з папою Левом погодився довольнитися щорічною даниною і не руйнувати Рим. Своїм звичаєм гуни нічим не відрізнялися від скіфів, скотарів та сарматів. Були скотарським племенем, племенем, так само кочували разом зі стадами худоби, жили у возах, вправно володіли потужним луком та двосічним мечем.
Хліборобські племена, що жили на землях скіфів-орачів, візантійські автори називали у той час анталами. Анти були союзниками Атила і разом воювали проти готів. Саме до цього періоду відноситься перша згадка про Київ, заснований легендарним антським князем Києм разом із братами Щеком, Хоривом та сестрою Лібіддю. Кий став символом міста на тисячі років. Проте молодий народ імперії не встиг сформувати традицію, традицію власної сталої державності. В ті часи можновладці мали країну за приватну власність, і тому спадкоємці грізного Атили розтягли імперію на частини. Велика держава перестала існувати, а на уламки колишньої імперії постали нові об'єднання племен. Нащадок Атили, Кубрат, підкорив собі велику частину дідових земель. На чолі племен болгар він заснував Велику Болгарію. Від Карпат до Уралу, але вже син Кубрата не витримав тиску козарів, і Болгарське царство розпалося. Козари підкорили собі землі південного сходу України на двісті років. Козарський каганат, яким керували правителі каганани, був великою і потужною Каспійською державою з центром у понизі Волги. Для контролю над західним краєм козари здобували фортецю Саркел на території нинішньої Ростовської області Росії. Причорноморськими степами заволоділи кочові племена печенігів, які робили набіги на антів. Проте спільне протистояння ворога та сусідське життя об'єднали народи, які кочували або осіло хазяйнували на землях України. В результаті утворився і розвинувся спільний звичай цих народів. Археологічні знахідки тих часів називаються е, черняхівською культурою. Від села Черняхів на Київщині, де було розкопано перший могильник. Технологічний рівень виробів, знайдених тут, вищий, ніж у тогочасній Західній та Східній Європі.
і поступається хіба що Риму. Основою економіки слугувало землеробство та ремісництво, добре розвинена металургія дозволяла виготовляти якісну зброю. Гунам ми завдячуємо багатьма традиціями, що збереглися і по сьогодні. Зокрема, звичаєм поминати померлих ритуальним обідом, який називали скіфським словом страви, або ж посилання на зустріч шано-, шановним гостям красивих дівчат із хлібом, сіллю, як це робили гуни. Так, тепер союз антів та дулібів. Повстання Русі. Секундочку. Під міцним захистом сарматів та гунів широко розвинулося землеробство і став виростати вплив осілих племен слов'ян, що жили у лісостеповій зоні на традиційних землях скіфів-орачів. Тут утворився Антський союз племен. Перша на скіфській землі, землі, на скіфській землі держава, де переважав осілий спосіб життя. Основою господарства антів було орне землеробство. Вони вели осібне господарство, схоже, що саме тоді було закладено початки приватного права власності на землі. На землю, вибачайте. Велику роль відігравали мисливство та риболовля. Добре розвинені ремесла, гончарство, ткацтво, обробка шкіри забезпечували е, високий рівень життя. Серйозного рівня досягла тоді металургія. Залишки одного з найбільших металургійних центрів знайдено біля міста Гайворон на Кіровоградщині. Там археологи нарахували двадцять п'ять залізоплавильних печей. З цього зрозуміло, що анти майстерно володіли ковальською справою та мали розвинену систему торгівлі товарами власної, власного виробництва. Антські племена були союзниками гунів та разом із ними брали участь у війні з готами та у походах проти римлян.
Проте після розпаду Гунської імперії анти втратили потужного союзника і не змогли протистояти племенам аварів або ж обрів, кочовиками з північного Причорномор'я. Авари, обри знищили Антську державу. Однак самі стали жертвами власної ненависті, ненаситності. Вони були розбиті візантійцями, булгарами та повсталими слов'янами і в результаті розчинилися серед місцевих племен, не залишивши історичних слідів. Пропали, як обри, кажуть із тих часів. Боротьбу з аварами очолили дуліби, племена, що жили у лісистих верхів'ях Західного Бугу. У цей час козарський каганат, який контролював південно-східні території України, став союзником Візантії і закріпився у північному Причорномор'ї. У сьомому столітті козари пішли війною на Дулібський союз. Дуліби втратили частину східної земель, на яких жили племена полян і сіверян, але західні землі зуміли відстояти. Літопис розповідає про це. І знайшли їх козари, коли вони сиділи в лісах на горах. І сказали козари: платіте нам данину. Поляни тоді дали їм одну диму по мечу. І понесли це козари князь, князеві своєму і старійшинам своїм, і сказали їм: ось, знайшли ми данину нову. А ті запитали їх, звідки? Е, е, так, що це таке? Жан, е, а, зверху. І вони сказали їм: у лісі на горах, над рікою Дніпровською. А ті запитали, що вони дали? І вони е, показали мече, меч, і мовили старці козарські: не добра це данина, княже. Е, здобули її однобічним оружжям, е, цепної, е, е, цепної е, шаблями. А е, цих оружжя обоюдогостре. Е, Ці будуть брати данину із нас із інших земель. Отримавши відсіч на, на заході, козари у восьмому столітті розвернули своє військо на Кавказ. Однак на захоплених козарам землях між Доном і Дніпром у Приазов'ї та Причорномор'ї наростала визвольна боротьба місцевих племен. Відомо про потужне повстання у місті Саркел біля Біла Вежа, козарському форпості західного краю, населення якого переважно складалося з нехозарів, войовничі племена печенігів, що кочували у Причорномор'ї, і, і ще більше послабили владу козарського каганату. В результаті визвольної боротьби проти козар постали нові об'єднання народів кочового і осілого звичаю. Так на землях антів слов'ян виникла нова держава з центром у Києві – Русь. Князь Олег Віщий, убивши попередніх володарів Києва Аскольда та Діра, посів престол. дев'ятсот сьомого року на чолі війська зі слов'янських племен він розпочав війну з Візантією походом на Константинополь, Царгород, і змусив її платити данину Русі. Перевагу руському війську дав флот з лодій бойових вирильно-гребних суден. Ними воїни також діставалися найдальших куточків степу, помереженого безліччю річок. Князь Ігор Старий продовжив боротьбу з Візантією і кілька разів воював в східні землі, зміцнюючи авторитет молодої держави. Його дружина Ольга запровадила нову систему збору данини. Збройні, збройні налоги, які замінили традиційні набіги і стали потужним інструментом розширення володінь Русі. Святослав Хоробрий у десятому столітті у союзі з місцевими кочовиками розгромив козарський каганат і, утворивши тму, Тмутараканське князівство, взяв під контроль Керченську протоку.
А, це Керч... Керченську протоку. Важливу морську артерію північної гілки Великого Шовкового шляху. Але тут розширення земель зупинилося, бо землеробська Русь не була здатна засвоїти степ. Хозари залишилися лише у Криму, ставши основою для формування сучасного народу кримчаків. Фух. Вибачте, що помилки були, що, може, наголос там неправильно був і не так розділові знаки читав. Але просто втомився. Ще засох рот, тому, тому неудобно читати. Якщо хтось зрозумів, що я е, прочитав, е, то ви молодці. Ну добре. Е, всім до побачення. Е, сьогодні я тут прочитав е, про Сарматський союз е, та Ведени, Гунський союз племен, Союзи Антів та Дулібів, повстання Русі. Завтра я буду читати розквіт Русі і Половецько-Кипчанські союзи і Русь. Е, так що всім до побачення.